Кілька десятків людей зібралися біля центру «Я Маріуполь» у Дніпрі. Більшість з них – мешканці нині окупованого міста. Зазначають, Маріуполь був, є і буде українським.
Це не оспорюється і не оскаржується, і не обговорюється Україна.
До акції доєдналися не тільки маріупольці. Олена з Лисичанська розповідає, на акцію прийшла, аби підтримати мешканців Маріуполя та висловити свою думку щодо референдумів.
Маріуполь, Лисичанськ та всі інші окуповані міста – це Україна. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо на деокупацію і ми мріємо, коли ми поїдемо додому, то будемо будувати українські міста.
Депутат Маріупольської міської ради зазначає, від початку повномасштабної війни з міста виїхало близько 300 тисяч мешканців. Ще за підрахунками Маріупольської міської ради 80 тисяч вбиті російською армією. В окупації лишаються близько 100 тисяч людей.
Ми зараз сьогодні зібрались у різних містах України: у Києві, в Одесі, у Тернополі, в інших містах, для того, щоб висловити нас більшість. Ми виїхали і ми категорично проти тої окупації, яку влаштувала Російська Федерація в Маріуполі.
Фейковий референдум розпочався на тимчасово окупованих територіях України 23 вересня. За його результатами окупаційна влада має намір приєднати території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей до Росії. Референдум триватиме до 27 вересня. Тим часом по всій Україні жителі тимчасово окупованих міст виходять на акції проти так званих референдумів. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.